Деякий час ми не мали змоги спілкуватися з гостем, який буде у нас далі, хоча кілька разів він вже був у нас в ефірі, ми говорили з ним на різні теми, але, власне, я думаю, що багато з вас його знають, бо він став відомий завдяки тому, що публічно пішов в С З Ч, будучи діючим військовослужбовцем, для того, щоб привернути увагу до відсутності термінів служби в Україні.
І, власне, Сергій Гнезділов, ну, ви кажу, здогадались, він не був доступний кілька місяців, зважаючи на те, що був під арештом і мав всі шанси отримати дуже багато років в'язниці за С З Ч. Проте, врешті, він погодився повернутися в службу. Нагадаємо, що закон дозволяє після першого С З Ч, якщо людина визнає, що вона це зробила і поверта... і погоджується повернутися, і Сергій повернувся. Він зараз знову на, на Донецькому напрямку, в Донецькій області. Власне, звідси зараз він буде включатися. Чому ви захотіли ще спитати його думку? Тому що побачила в нього в дописах, що його трохи бісить масові дописи людей про Трампа. І чого ж це бісить, будемо далі з'ясовувати з військовослужбовцем З С У Сергієм Гнезділовим.
Сергію, віт... привіт, можна сказати, вітаю, але говорю так трохи фамільярно.
Вітаю.
Привіт, та рада, що ти долучився до нашого ефіру.
Вітаю.
Звичайно, кілька разів на день відстежуємо твої дописи на твоїй сторінці Фейсбуку. Я розумію, що ти трошки теж втомився від цієї теми, але все ж таки ми сьогодні її вирішили підняти і обговорити. Заяви нешановного Трампа і те, як українське суспільство на них реагує. А, і перше питання до тебе, що ти в ближчому оточенні бачиш і спостерігаєш? Бо, власне, цікаво, як ті, хто безпосередньо перебувають на фронті, як вони це оцінюють, чи взагалі оцінюють, чи відстежують, що про це говорять, як це впливає на бойовий дух? Що ти бачиш от так, якби навколо себе?
Е, в армії про це не говорять, в принципі, можу сказати. Про це говорять так дуже, дуже мало, дуже м, трішки. Ну, тому що нам своє робити, та? Ми, ми собі воюємо, а Трамп собі заявляє, а Зеленський щось та й вирішує, та? Тому кожен займається своєю роботою. Звісно ж, всі різко негативно проти того, що сказав Трамп. Водночас із тим, якщо е, звертатись до того, що я казав в своєму першому інтерв'ю щодо теми С З Ч і щодо теми мобілізації, то якраз на цьому я і наголошував, та, що ми не знаємо, що буде завтра. Ми чомусь спираємось на Сполучені Штати як на єдиного свого такого важливого союзника, без якого ну, світ перестане існувати. І тоді в вересні я запитував, а що буде, якщо виграє Трамп, а що буде, якщо риторика Сполучених Штатів зміниться, чи готовий у нас план на цей випадок? На жаль, плану не було, і зараз ми бачимо такий трішечки хаос з комунікацією, з заявами про те, що нам потрібно знову єднатись, хоча це очевидно було і три роки тому. Ем, єднатись потрібно. Що у нас з мобілізаційною системою, що у нас з термінами служби, що у нас взагалі з ясністю для війська, як бути далі?
Е, власне, щодо єднання, е, ти бачиш, власне, що зараз е, дійсно суспільство об'єднується, чи, е, ну, я твій допис процитую, але без матюка, що перефразую, е, говорить погані речі Трамп, а голосувати за Зеленського другий раз доведеться, доведеться нам. Я так розумію, що ти, наприклад, Зеленського, напевно, не голосував. Наскільки дійсно ти відчуваєш мобілізацію зараз навколо Зеленського, зокрема, і, і, і знов, бо все-таки суспільство, здається, у нас трохи розділене, частина живе війною, частина живе звичайним життям, що зараз знов всі люди акумулювалися і, можливо, це навіть вплине на мобілізацію, бо ми розуміємо, що нам Америка, напевно, вже не допоможе.
Ми, як нація, не вміємо мобілізуватись в підтримку когось. Ми завжди мобілізовуємось проти когось. Тобто я не бачу мобілізації довкола Зеленського, я бачу мобілізацію довкола заяв Трампа. Трамп заявив, що Зеленський диктатор. Очевидно, що це не так, бо до диктатури нам ще шагать і шагать. І суспільство, воно мобілізовується не стільки за свого такого, ну, не найкращого президента, давайте так точно, тому що внутрішні провали, вони є внутрішніми провалами як у Зеленського, так і у Порошенка, і у Зеленського їх в рази більше. Та? Це, знову ж таки, апелюю до, до тих тем, про які я постійно говорю, це провалена мобілізація, це несправедлива мобілізація, це відсутність рівності перед законом, перед Конституцією, що всі громадяни вони мають захищати, а не хтось там на якихось різних умовах. Тому так ми бачимо, як суспільство згуртувалось проти Трампа, а не довкола заяв Зеленського. Це знову ж таки такий короткий буде мати ефект, бо заяви заявами, а дії діями. Якщо наша влада буде лише заявляти про гуртування і не робити якихось цих, ну, висновків, а висновки треба робити вже зараз і терміново, ну, то це залишиться лише словами.
Я мала на увазі мобілізацію буквально. Чи може це вплинути на, ну, основна зараз критична проблема в армії – брак людей, і яка тебе напряму стосується, бо ти не можеш через це демобілізуватись, хоч і дуже хочеш.
Чи може розуміння, що нам буде важче, людей змусити піти добровольцями і таки воювати? Чи навпаки це може негативно вплинути, бо люди думають, ну все одно ми вже програємо війну.
Чи ви... Так. Або вже буде перемир'я, призупинення воєнних дій, ще щось. Тобто я вже точно не піду, бо я вже там не треба.
Ну, я не соціолог і я не проводив ніяких там соціологічних замірів, як саме це вплине на мобілізацію. Водночас із тим, знову ж таки, хочу наголосити, що наша влада, вона для того і обиралась, для того, щоб писати і приймати закони. Вони мають працювати, ці закони. Якщо це загальна мобілізація, то це загальна мобілізація без виключень. Або якщо це виключення, то вони тимчасові. Тобто бронювання – це бронювання на якийсь час, та, людини як спеціаліста. Бо абсолютно точно такі самі спеціалісти в цей час знаходяться на фронті, бо вони мали роботу в цивільному житті і можуть замінити рано чи пізно цього заброньованого. Тому ем, ну, повертаюсь до цього, що нам треба нам написати справедливі закони, і закони, які будуть працювати, а не постійно говорити там про єдність, про те, як це вплине на мобілізацію. Очевидно, що слабкий закон про мобілізацію, слабкий оцей батіг, та, для людей, які взвішують за та проти. Тобто, якщо я стану військовим, мені буде погрожувати там від п'яти до дванадцяти років. Якщо я буду ухилятись від мобілізації, мені загрожувати там сімнадцять тисяч гривень штрафу. Ну, тобто, ми бачимо цю диспропорційність пирога і батога, і саме вона і є головним чинником, чому у нас зірвана мобілізація.
Чи ти бачиш, і, так би мовити, або відчуваєш, або передбачаєш можливість призупинки е, воєнних дій, якогось перемир'я? Тобто формати можуть бути різні.
І продовжу, вибач, але багато, можливо, військових є таких, знаєш, які, власне, дуже втомились від війни, і вони скажуть, окей, хай вже буде це перемир'я, просто це єдиний вихід для них нарешті відпочити. Чи нема таких військових?
Навряд, навряд чи військовий в здоровому глузді взагалі таке може сказати. Тому що перемир'я для нас це, можна сказати, смерть, бо Росія абсолютно точно не хоче миру. Росія абсолютно точно продовжує готуватись до війни в довгостроковій перспективі, чого не робимо ми. І перемир'я буде лише, ну, такою паузою для того, щоб ще більше наростити російський воєнний потенціал, врахувати помилки, які були в першу кампанію, да, будемо називати е, першу повномасштабну таку кампанію. І висновки точно будуть зроблені, і точно, ну, вони покращать те, що не зробили в першу кампанію. Тому, і, звісно ж, всі втомились, але перемир'я це, по-перше, це неможливо, бо я не впевнений, що Росія взагалі піде на якісь поступки. Це лише те, що вони декларують для, для Трампа, що вони колись декларували для пана Зеленського, та, що е, винний в війні пан Порошенко, і якщо пан Порошенко піде з цієї посади, що, до речі, Зеленський казав там на стадіоні, та, що зупинити війну можна за двадцять чотири години. Те саме сьогодні після розмов там з російським оточенням, найближчим до Путіна, декларує Трамп. Але я думаю, що і його, як колись Зеленського, просто спіткає глибоке розчарування. Бо розрив між тим, що декларує Росія, і тим, що вона робить, він колосальний.
Але якщо такі буде умовно бажання або така ціль до, до, перемі-, до перемир'я, така політична воля, то як ти думаєш, чи оця тема втоми і виснаженості військових, чи вона може бути використана як аргумент?
Ну, або тиск.
Е, ворогом? Е, скоріш за все так. Може навіть не ворогом, а якимись силами всередині. Абсолютно точно в цьому винна влада, яка довела до цього, та? Абсолютно точно в цьому винна влада. Цього не можна заперечувати. Водночас із тим використовувати це як аргумент, ну, це не зовсім державницька позиція. От, от, от про що я хочу сказати. Влада має паралельно, звісно ж, вистроювати цю систему і говорити про те, що ми дамо там терміни служби, чи ми даємо, дамо довгострокові відпустки тим, хто знаходиться по три роки на фронті. Що я маю на увазі, це там три місяці та більше. Ну, тому що там, відбувши понад три місяці за ґратами, я себе почуваю, якщо чесно, набагато краще, ніж до того. І, напевно, кожному з військовослужбовців все ж таки треба дати хоча б якийсь тривалий перепочинок разом з сім'єю чи, чи ні, для того, щоб він, ну, хоч трішки прийшов в себе і відчув, що таке цивільне життя.
Угу. Ну і може все-таки підсумовуючи, е, бо поки що, якщо брати думки, які ми бачимо в соцмережах, в, в цивільних така трошки панічна, панічний стан, що воно буде. Е, є, є, і Зеленський буквально сам заявляв, що без США нам не перемогти. Ми можемо по відчуттях твоїх перемогти без США? І як, якщо людей теж бракує?
Ну, е, я знову ж таки багато про це говорив протягом е, цих трьох років, е, та що е, промова Черчилля, коли Німеччина починала війну проти Британії, і промови Зеленського, вони е, радикально різні. Бо Черчилль, він казав, та, що я вам не обіцяю легкий мир, але я обіцяю, що ми будемо битись пліч-опліч на наших пляжах, в наших містах, і кожен сантиметр цієї землі вони, якщо і будуть завойовувати, будуть завойовувати величезними жертвами. І ми не здамося, та? То в промовах Зеленського, на жаль, ну, я не бачу е- відчуття того, що ну, це єдина наша держава, іншої української держави у нас нема. Тільки в цих територіях ми існуємо, і втрата державності, і втрата цих територій, ну, буде катастрофою і трагедією для всього українського народу. І цього допустити не можна. Неважливо, з нами Америка, чи без нас Америка, чи Америка слухає Путіна, чи вона не слухає Путіна. Нам треба продовжувати свою війну за існування нації. Та й все на тому. Можливо, треба просто почекати якийсь час, коли для Трампа теж стане очевидним, що ця війна – це не війна, яку можна закінчити за двадцять чотири години, а все, що говорить Путін, це брехня. Водночас із тим, навіть якщо цього не станеться, нам треба шукати варіанти, як продовжувати війну, як боротись за своє існування. І я впевнений, що український народ згуртований, він знайде вихід з цієї ситуації. Це не найбільша проблема, як на мене, з нами США чи ні.
А можна я ще спитаю по останньому допису з карикатурою? А, теж, ну, на екрані буде без матюка, але я перекладу. Як ви задовбали, добраніч, і тут цитата на тему Трампа. Тебе задовбують, власне, ці панічні настрої е, серед людей? Чи взагалі, що вони пишуть які про Трампа, ну, тобто вам свою справу робить? Що тебе задовбало в цій темі про Трампа?
Е, мене задовбує те, що, очевидно, Трампа переоцінюють всі. Всі роблять його такою персоною, від якого дійсно все залежить в світі. Він намагається намалювати сам себе таким, та, от там на сторінці Білого, Білого дому те, що відбувалось, коли він в День президента запостив, ну, по факту, карикатуру на себе, де він король. І через це в Сполучених Штатах багато хто вийшов там на протести і кричав, та, що у нас нема королів, у нас є президент, і в День президента ніяких королів. Е, він хоче, е, можливо, здаватись таким людиною світу, яка все вирішує, відкриває всі двері з ноги, але це вже давно далеко не так. Тому, а Трамп сказав, ну для мене це, я не знаю. Ну і Зеленський каже, і Путін каже, і багато хто ще каже. Його вислови – це не аксіома і не істина в останній інстанції. От і все.